Декілька рішень, які вимагають від нас Міжнародний валютний фонд, і це не тільки про вісім з половиною мільярдів доларів, це взагалі про всю допомогу, бо вся наша допомога, а ви знаєте, що наша допомога більше сорока мільярдів доларів, які ми отримуємо щороку, тобто не, не, не разово, а щороку, це гроші наших партнерів, вона зав'язана на програму з Міжнародним валютним фондом і залежить від цієї програми. Тому вимоги Міжнародного валютного фонду для нас надважливі і виконання їх є надважливим.
Надважливі.
Друге, про що я хотів би, щоб ви згадали, це власне про мою публічну позицію, яка полягає в тому, що я би не хотів і хотів би утриматися до завершення війни щодо зміни будь-якого статусу єдиного податку і взагалі будь-яких змін, що стосуються фізичних осіб-підприємців. Бо мені здається, що ми маємо пройти цей важкий проміжок часу на тих умовах, які, власне, є зараз, без, без ну, таких якихось потрясінь для малого е, бізнесу. Е, з іншого боку, давайте подивимося, а чому партнери в нас вимагають такі кроки? Вони дійсно не популярні. Але чому? А, е, я не знаю, чи буваєте ви в ресторанах, я не часто буваю.
Буває, і два чеки так само плачу за каву окремо і окремо за їду, наприклад, або чи за алкоголь, так.
Але, але два-три чеки, це ж чи за, чи за алкоголь окремо, а за алкоголь обов'язково окремо. Да.
Обов'язково так.
Тобто два-три чеки в кожному ресторані.
Ну, вони кажуть, це бар, а це кухня. Так.
Дивіться, а ви бачили ці картинки, фото ці, коли гуляють, які гуляють мережами, коли шістнадцять касових апаратів на столі у одного бухгалтера, і вона, і вона їх зводить.
Ну, так не має бути.
Да? А давайте згадаємо е, велику е, мережу супермаркетів MarketOpt, угу. регіональну. Там е, вона налічує більше чотирьохсот супермаркетів, півтори тисячі ФОПів. Півтори тисячі ФОПів. Вони так подрібнюються, аби не сплачувати П Д В. І партнери, відповідно, дивляться і кажуть, що, дивіться, ми даємо такі шалені гроші, а у вас дира, через яку, дивіться, мова йде не про маленьких ФОПів, мова йде не про людей простих, мова йде про великий і надвеликий бізнес, який, використовуючи ці е, е, лазівки, просто не сплачує П Д В, ухиляється від оподаткування.
Дивляться на це все. А у вас ось є гроші тут.
Тому е, я, чесно вам скажу, не знаю, яко, яко, яке буде рішення Верховної Ради, це буде дуже, дуже складна дискусія. Мінфін опублікував відповідний законопроект. Він буде, я думаю, що внесений, чи, ну, нехай вирішують, чи вносити, чи не вносити, але якщо він буде внесений до Верховної Ради, ми точно публічно його розглянемо, ми залучимо всі зацікавлені сторони, і у нас буде дуже складна розмова. І, раз, і складна розмова буде в першу чергу з тима, хто сьогодні ухиляється від оподаткування, не сплачуючи гроші армії, не сплачуючи гроші в державний бюджет, а залишаючи їх собі в кишені. Бо це не про дешеві товари, це про те, аби збагатилися кілька сотень сімей в країні. І ми маємо оцій корупції, маємо хребет переламати, бо це не ухилення від оподаткування, це і є корупція, бо вони не зможуть цього робити, якщо відповідні фіскали, відповідні митники, відповідні правоохоронці не будуть широко закривати очі на цей злочин. І е, те, чим я займаюся з дев'ятнадцятого року разом з командою, я намагаюся І не безуспішно намагається припинити ці схеми на користь нашої держави, на користь нашого суспільства. І дуже вдячний людям за підтримку, дуже вдячний в тому, за те, що, власне, і, до речі, це про двадцять шостий рік і двадцять п'ятий рік, що в двадцять п'ятому році, я думаю, що це продовжиться в двадцять шостому, люди почали публічно підтримувати і мене, і підтримувати, власне, наш рух, наш, е, е, ну, дії, дії, дякую, дуже спрямовані на детінізацію, або всі розуміють, що це про цивілізацію, це про перемогу, це про гроші в бюджет.
Журналісти вас теж дуже підтримують в цьому. Ну, взагалі, це зараз просто питання виживання країни, я би так сказала, правильно?
Безперечно, тут нема навіть чого додати.